Ну що, розкажу вам трошечки, ось бачите, бистроріз. R6M5. Так, це бистроріз ось. Як його в домашніх условиях отлічити? Повністю його знайти то нереально. Треба все стріляти пістолетом. Але перший етап — це болгаркою. Чікаєте болгаркою, у нього маленька така іскра малинового кольору. І майже нема. Бистроріз буває R6, R18. О. А потім, ото коли іскра така не така, як на металі така розбросана, а мілка-мілка малинова, берете все докупи, збираєте і відправляєте або привозите нам. І ми далі вже все перевіряємо за допомогою спектрального аналізу. Тут може бути взагалі сталь У9, яка неприйомна. Може бути R6M5 і R18, таке коштує від 70 гривень кілограм. А є R9, R12, такий матеріал ми купуємо по 40 гривень. І ще буває, що робоча частина бистроріз, а хвостовик метал. Тоді потрібно його відрізати. Так. Підрізаєш болгаркою, береш молотком, стукаєш, воно відкалується. Так що так, дивіться наші відео, підписуйтесь на канал. Раді до співпраці. Ціни в шапці профілю, Телеграм, перехід в групу Телеграм. Всього-всього.